Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі і я його очільник Сергій Притула. Ми починаємо! Отже, панове, коротко про те, що ви побачите сьогодні в програмі. Мініатюрами про міліцію вже нікого не здивуєш, але ми зайшли з іншого боку. І сьогодні ви дізнаєтесь, це ж як треба було колядувати, щоб тебе забрали в ментуру. А тут у нас розгорнеться справжня любовна драма. Запитаєте, що тут смішного? А якщо я вам скажу, що він зі Львова, а вона із Москви? Все, запахло апокаліпсисом. Не пропустіть цю мініатюру. Через неї Вальон став персоною нон-грата в Росії. Всі діти як діти після випускного пішли зустрічати сонце, і тільки вона зустріла вертольоти. Що з цього приводу думає мама? Чому ревуть воли, як ясла повні, і головне, де медаль? Дізнаєтесь у мініатюрі «Навалена випускниця». У таких містах, як Збараж, Жашків чи Кіцмань, навіть відкриття під'їзду – це вже подія. Що тоді говорити, якщо там відкривається справжній салон тайського масажу? Головну роль у мініатюрі зіграла справжня тайка, яка приїхала в Україну і зробила операцію.
Зустрічайте очільник шоу «Вар'яти» Сергій Притула.
Чуєте, мужики, я не знаю, від кого то залежить. А можна дати трошечки більше тих? Я перепрошую. Я зараз все почну, тільки секундочку, я хочу до режисера звернутися. Олег, якщо тобі в організмі трохи не вистачає кальцію, то я тобі після програми додам. Виріжемо це, добре? Добрий вечір! Добрий вечір, це «Вар'яти шоу»!
Я радий вас бачити, друзі, всі, хто зараз тут в залі. Я радий вас бачити через екран телевізорів. Ну, я вас не бачу, ви мене бачите. Можна я одразу похвалюся чимось? <clears throat> Можна? Класно. <laughs> Мама, здається, я вмію керувати масами. Коротше кажучи, ми зараз вар'яти, такий у нас відповідальний період, ми готуємося до всеукраїнського туру. Я завжди своїм хлопцям говорив, що коли якийсь колектив доростає до певного рівня чи до певного віку, він має їхати у всеукраїнський тур. От я дивився, група Тік, їм стукнуло 10 років, вони поїхали в всеукраїнський тур. Океан Ельзи, їм стукнуло 20 років, вони поїхали в всеукраїнський тур. Я приходжу тоді до своїх пацанів, кажу: пацани, нам 4,5 роки. Погнали, кажу. От, і коли цей тур закінчився, я прийшов до своїх хлопців і сказав їм, кажу: хлопці, ми вар'яти, ми крутіші, ніж Океан Ельзи. От ви аплодуєте, а тут в залі сидить дівчина, і в неї в очах застигло німе питання «як?». Як таке може бути? Я вам поясню, просто я слідкував за всеукраїнським туром Океану Ельзи. Я дивився, що там було. Одеса, Харків, Запоріжжя, Київ, Львів, стадіони. Та, стадіони. Значить, всеукраїнський тур вар'яти шоу. Червоноград, Стрий, Новояворівськ, Дубно, Сарни, Волочиськ, Березне. Любий дзідзьо може зібрати стадіон в Львові. Ти попробуй збери зал на 500 чоловік в Новояворівську, який не опалюється в мінус 15. Ти відчуваєш, де рівень? Хто де? Я в тому залі виступаю на сцені, дивлюся зі сцени по четвертому ряду пляшка горілки пішла. Люди квасили, щоб не замерзнути. От як це треба робити. Ці маленькі міста, це для мене і моїх хлопців-вар'ятів, це трамплін до головної мети, яку я ставлю перед вар'яти шоу. Моя мета дуже проста, я хлопець не гордий, не пафосний. Я хочу всесвітнього панування вар'яти шоу. І я знаю, що в один прекрасний день ви будете пишатися тим, що були на наших концертах. Ви будете розказувати своїм дітям, я бачив їх на сцені, я бачила їх на сцені. І ви будете казати це тоді, коли ми візьмемо аншлагом Royal Albert Hall у Лондоні, а це найкрутіший майданчик Великобританії. А коли ми візьмемо Лондон, ми перелетимо через океан і дамо концерт в Карнегі Холі в Нью-Йорку, а це найкрутіший майданчик в світі. І після того, як ми візьмемо Лондон і Нью-Йорк, зразу на другий день Дубно, Сарни, Березне, Новояворів, Стрий. А знаєте, де ми закінчимо наш всесвітній тур? Знаєте де? Знаєте? Ми його закінчимо в Москві. А знаєте, де ми будемо виступати в Москві? На Красній площі? Ні. Вар'яти дадуть концерт в Кремлівському дворце съездов імені Степана Бандери.